Нещодавно в бібліотеці Дрогобицького педагогічного ліцею була проведена авторська презентація двотомного видання «Патріарх Йосип Сліпий у документах радянських органів державної безпеки 1939-1987 років». Організована вона була науково-ідеологічним центром імені Дмитра Донцова. Автор і упорядник книг Володимир Сергійчук, професор Київського національного університету імені Тараса Шевченка, академік Академії наук Вищої школи України. На зустрічі були присутні студенти, громадські діячі, викладачі педуніверситету, духовенство. Сам науковець родом з Київщини, православний, тому про долю Української греко-католицької церкви раніше знав мало. З 1991 року зайнявся вивченням документів і тоді збагнув, що це той пласт інформації, який треба поширювати в українському суспільстві, оскільки саме так можна об'єднати країну, змінити ставлення східних українців до галичан, яких більшовицька влада завжди таврувала злочинцями. Найбільше вразив історика протокол судового засідання над патріархом, текст вироку, в якому зафіксовані слова Йосипа Сліпого, його прагнення попри все залишитися вірним Богові, Україні і церкві.
Ви знаєте, на ниві історичної науки стільки ще не зораного в нас, скільки нам треба ще повертати правди української, що я сижу без діла. У мене крім лекцій ще, це все моє після лекції. Коли після виходу вже цієї книги в Верховній Раді вдруге поставили питання про відзначення року патріарха Сліпого в зв'язку з 120-річчям дня народження, то вже виявилося не 226 голосів необхідних, а виявилося 371. І мені депутат Василь Дерев'яний, він представляє партію «Батьківщина», голова Тернопільської організації, який допомагав кошти збирати на це видання, який ходив з рукою по залу, і йому здавали гроші всі. У Верховній Раді України сьогодні 10 греко-католиків, він мені сказав, а здали гроші на цей двотомник понад 100 чоловік. Тобто, ви бачите, скільки людей здало не греко-католицького віросповідання, і це говорить про те, що такі постаті знаходять тепер розуміння і на сході України, і ми саме через такі постаті, як постать патріарха Сліпого чи митрополита Шептицького, можемо об'єднувати Україну. Треба, щоб тільки та Україна дізналася про них повну інформацію, побачила, що ці постаті є твердими, незламними, і з цих постатей можна брати приклад. Бо не кожна людина може витримати 18 років поневірянь, таборів, Сибірів, гулагів і так далі. А патріарх Йосип Сліпий це витримав і на всіх судах, і це дуже Для мене це найважливіший документ, який я відібрав для цього двотомника, що він на останньому слові своєму казав, що він залишається вірним своїй церкві, своєму народові і римському папі. Його не зламали ніякі тортури, його не зламали, значить, не пішов він на якийсь компроміс в зв'язку з пропозиціями навіть очолити Українську православну церкву. Ця книжка для мене не перша, яка стосується справи греко-католиків. Я раніше випустив книгу документів КГБ про митрополита Андрея Шептицького. Раніше, тут немає вже цієї книжки, два томи такі грубі документи КГБ про ліквідацію Української греко-католицької церкви. Ці два томи – це вже третій проєкт. Четвертий проєкт зараз в такій робочій стадії підготовчій – це діяльність катакомбної церкви. І п'ятий проєкт – це ліквідація Ужгородської унії. А мене, до речі, часто на різних зустрічах чи на телебаченні, якісь прямі ефіри, завжди, коли я починаю щось говорити про визвольний рух чи про Українську греко-католицьку церкву, зразу питання: звідки ви родом? Ну, я кажу, Сквирський повіт Київської губернії. Ну, все, тихо. Далі, далі. А яка тема вашої дисертації кандидатської? Армія Богдана Хмельницького. Все, питання знімається. Тому мене, східняка, переконало те, що я, може, чомусь догадувався, щось інтуїтивно відчував, що греко-католицька церква і чин отих владик, які в 1590 році отут у вас на Львівщині, в Белзі задумали йти за намовою найбільшого ревнителя православ'я князя Костянтина Острозького, бо він подав ідею йти до Папи Римського під омофор. Ця ідея виявилася правильною, і в цьому ми переконалися у своїй історії. Бо саме ця церква, вона ніколи не зламалася, вона завжди була слугою свого народу, і ця церква найбільше зробила для відродження і утвердження української національної ідеї.